Друзі, усім привіт! Зразу вибачаюсь перед вами за качество зйомки, тому що я знімаю зараз не на свій телефон, а на папин, тому що сьогодні ми з вами будемо організовувати мій телефон. У мене 11-й iPhone. Ось так він виглядає, і з нього ви бачите відео. Ось так я завжди знімаю. Да, сьогодні ми його з вами разом оформимо, але ви будете бачити запис екрана мого, так як я не зможу знімати все відео на папин телефон. Ось. Я буду протирати ось такими серветками мозаїка вологими. Але давайте спочатку знімемо чохол. У мене в чехлі є мої сім-карти з других країн. Ось такий мій звичайний білий чохол, але я би його змінив, тому що він мені вже не дуже подобається і надоїв, хочу прозорий. А телефон мій виглядає ось так, білий. Я дуже хотів білий iPhone, і ось він мій. Давайте його протирати. У мене дві камери, в мене не Pro, у мене звичайний 11. У мене там дошик шкрябається, тому не звертайте уваги на сторонні звуки дошик. Ну що, я протер телефон, а тепер давайте його протремо ось такою спеціальною серветочкою, щоб він не був мокрий і нам було приємно з ним працювати. Але він все рівно ще заляпається за відео, але нічого. Ось так. Ну що ж, давайте я вам покажу оформлення свого телефона бистренько. Ось таке у мене екран блокування, таке море стоїть. Отут у мене Google і заряд, пароль. І ось таке у мене оформлення всередині телефона. Вам не дуже добре видно, тому що це старенький телефон. Ось, і, ну, на який я знімаю. Ось так виглядає мій телефон. Тут не дуже організовано. Ось, тут теж таке море, можна сказати, озеро таке, і кавунчики віджит. Ну що ж, давайте я вас переключу зараз на запис екрану, і ми з вами будемо організовувати мій телефон до учоби і до осені. Кстати, друзі, ви будете бачити цю картинку на задньому фоні, тому що ось так, типу, тут запис, а тут ця картинка.
Ну що ж, друзі, давайте організовувати мій телефон. Давайте я вам спочатку його покажу. Ось тут в мене є гра, я її переміщую в папку з іграми, яка так і називається "Ігри". Ось у мене, кому інтересно, 6 ігор, і деякі з них я не граю, потрібно буде повидаляти. Також папка блогінг, тут у мене YouTube, Pinterest, Instagram, Telegram, камера, TikTok, PicsArt, Like і VN. Також є YouTube Studio, Color Widget і запис екрану. Ну що ж, давайте займемося моїм екраном блокування та екраном головним. Для цього я заходжу в Pinterest і шукаю заставочки. У мене тут вже все хеллоуінське, осіннє, ось так виглядає Pinterest, хто не знав. І шукаємо осінні картинки. Ось вони. І давайте обирати з вами заставочку мені.
Подивіться, друзі, яке гарне фото знайшов. Ось це фото я зберігаю, воно у мене, напевно, буде на головному екрані. Так, шукаємо, шукаємо. І ось я знайшов ось таке дуже класне фото, воно буде на блокуванні в мене, напевно, стояти. Ну що ж, а тепер давайте знайдемо фото для віджета. І я обираю ось це з книжкою, дуже класно, тому що я люблю читати книги. Ну що ж, тепер ставимо на заставочку ось так, дуже прикольно виходить, тут ще можна поставити різні фільтри, але я обираю оригінальний. А тепер давайте налаштуємо години. У мене будуть ось такі зглажені і такий ярко-помаранчевий. Ось, тепер додаю віджит Google і заряду телефона. Ось і готово. Тепер обираю на головний екран заставку ось цю, і просто подивіться, як це круто вийшло. Дуже гарно, мені здається. А вам пишіть в коментарях. І вибачте, що я не сняв, як я ставлю віджит, тому що у мене чомусь запис екрану не записався. Ну ось так вийшло. І так, друзі, знімаю я вже на свій телефон, ми вже його з вами організували, так як папа не пішов спати, я його вже віддав папові, звісно. Ось таке відео, надіюсь, воно вам сподобалось, воно було коротеньким, але, надіюсь, хоча б чимось воно вам сподобалось. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь. Усім дякую, пока-пока.